Тростянецька дитяча бібліотека на даний час обслуговує близько дві тисячі п'ятсот користувачів. Ще на початку цього року наша бібліотека була переповнена відвідувачами. Ми активно працювали над промоцією читання та популяризацією книги. Постійно проводили святкові, патріотичні, виховні заходи та майстер-класи. Але війна внесла свої корективи в роботу бібліотеки і перекреслила багато наших планів. Місяць окупації дався взнаки, і наш заклад на деякий час припинив свою роботу. Але, оговтавшись після ворожого нападу, ми продовжили працювати. З'явились нові напрямки в роботі, нові пріоритети. Першочерговим нашим завданням стала психологічна підтримка наших користувачів. Адже ці діти пережили жахи окупації і, як ніхто інший, потребували допомоги. В нашому закладі кваліфікованим фахівцем надавалася психологічна допомога діткам, а ми, бібліотекарі, лікували душі наших користувачів книгою. Розповідали дітям, за допомогою яких книг можна знімати стрес та заспокоюватися в складний час. Обговорювали, як книга може замінювати негативні почуття позитивними, адже іноді все, що потрібно, просто прийти до бібліотеки. Тут можна почитати, пограти, поспілкуватись, забути про власні негаразди та покращити настрій хоч на деякий час. Також для маленьких читачів проходять майстер-класи, де наші діти для підняття бойового духу захисників постійно виготовляють власноруч маленькі подаруночки, які ми передаємо нашим воїнам. В нас постійно проводяться заходи, направлені на популяризацію читання. Це сімейні читання, дні улюбленої книги, книжкові виставки, заходи до ювілейних та пам'ятних дат. В цьому році наша бібліотека отримала близько шістсот п'ятдесяти примірників книг, чотириста вісім з яких були надані Українським інститутом книги. Ці книги не затримуються на полицях, адже ми постійно знайомимо наших користувачів з книжковими новинками, публікуємо інформацію про поповнення фонду в соціальних мережах. І як результат, навіть під час війни наша бібліотека не залишається без читачів. Також в нашому закладі проводиться робота з дітьми категорії внутрішньо переміщених осіб.
Тут на них чекає психологічна підтримка, корисна книга, гарячий чай і доброзичливе спілкування. Ми стараємося привести думки своїх читачів до ладу, а саме допомагаємо читачам ретельно підібрати книгу. Такий вид терапії останнім часом почав набувати популярності в світі.